Ну що, друзі, привітаємо! Найсильніша людина в світі не тільки кулаками, але й духом! Віталій Кличко!
Дорогі друзі, дорогі кияни, ми хочемо вас подякувати за те, що ви знайшли час, за те, що ви прийшли висловити свою громадську позицію по подіям, які відбуваються на сьогоднішній день у нашому місті. Кожен з нас хоче жити в сучасному місті, впливати на процеси, які проходять. Ведь гарантій нема, що знесуть е, е, сквер, що заасфальтують парк, що ніхто з наших киян і дитяча, дитяча площадка, яка є в, в нашому дворі, не буде заасфальтована, чи там не виросте будинок. В одно утро, коли ми, ви прокинетесь, кожен з киян, хто живе в Києві, хоче впливати в процес, на процеси, хоче, щоб від нього залежало, але, на, на жаль, на сьогоднішній день жоден з киян на процеси, які відбуваються в нашому рідному місті, не впливає. І, на жаль, на сьогоднішній день Київ не стає комфортним містом. І ми бачимо, яка ситуація у нас з дорогами. Ми бачимо ситуацію з уборкою сніга. Ми бачимо, яка, яке ставлення до киян. І тому ми впевнені, що повинні бути вибори, повинно працювати самоврядування. Ми намагаємо і робимо все для того, щоб вибори пройшли, які вже відкладаються багато часу. Вони були, повинні пройти два роки тому. У кандидата від влади нема підтримки, і тільки тому перенесли, перенесли вибори. Потім вони були, повинні були відбутись в минулому році, зараз повинні відбутись, але влада робить все для того, щоб вони не відбулись. Затягується голосування. Зараз я прошу вас. Ми сподіваємося, що наступні півгодини чи в годину ми вже будемо дійдемо до питання Києва, яке буде, яке, яке покаже, як лакмусовий папірець, хто зацікавлений в тому, щоб вибори не відбулись. Ми побачимо, яке буде голосування, якщо голосування буде скасовано, якщо знов партія регіонів та партія комуністів не приймуть голосування, це покаже, що вони не зацікавлені, щоб вибори відбувались в нашому місті. Це перше. По-друге, якщо вибори не проголосуються, ми будемо блокувати трибуну. Ми розуміємо, що від Верховної Ради залежить багато, але багато залежить також від думки, від бажання кожного з нас жити в сучасному місті. Ми розраховуємо на вашу підтримку і звертаємось до вас відстояти позицію. І наступна, наступна година зможе нам показати насправді who is who і хто у нас на сьогоднішній день хоче змін в країні, а хто робить все для того, щоб тільки заробляти гроші. Слава Україні!
І слава Віталію Кличку!
Я нагадую, що корені, родинні корені Віталія з Черкащини, з тої славної землі, де за Україну боролися холодноярські атамани і звенигородські атамани, Нестеренко Орел, Гупало, Хмара, брати Чучупаки, тому недаремно такий сильний і незламний дух у нашого Віталія Кличка, друзі. Я думаю, що як ніхто знає це і лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаємо!
Слава Україні! Шановне товариство, нам дуже прикро, що вам не зовсім було чути те, що робиться у Верховній Раді. Хоча ми добилися того, щоб озвучка була сюди на вулицю. Але, певно, влада і керівництво парламенту настільки забезпечили в лапках право ваше чути те, що роблять парламентарі, що ми так зрозуміли, що включили озвучку за нашим спільним наполяганням, але включили так дуже тихо-тихо, щоб хіба було чути, що вони там витворяють. Отже, суть справи, що відбувалося зараз. Уявіть собі, ми протягом двох з половиною годин обговорювали лише питання порядку денного. Отакі собі депутати типу Симоненка, Колесніченка навмисно вимагали внести в порядок денний абсолютно купу безглуздих питань, типу святкування річниці комсомолу, типу святкування там Сталінградської битви і всякі інші дурниці. Але завершилося все тим, що, звісно, ці питання не проходили, але час вони затягнули. Натомість, коли ми запропонували розглянути в порядку денному абсолютно логічну, аполітичну постанову про вшанування пам'яті жертв Голодомору, адже цього року вісімдесят років минуло, коли ми маємо схиляти голови, ставати на коліна перед пам'яттю тих десятків мільйонів українців, які невинно загинули від большевицьких комуністичних репресій. То що ви собі думаєте, як проголосували ті комуняки і партія регіонів? Лишень двісті п'ятнадцять голосів за. І, на жаль, поки що нам не вдалося ввести постанову про вшанування жертв Голодоморів. Оце їхнє істинне обличчя. А коли ми запропонували, стоячи, встановити, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять жертв Голодомору, то всі встали, навіть регіони встали, а комуняки недорізані лишилися сидітися на своїх місцях разом з віце-спікером Калетником. Оце ганьба!
Ненависть, яку вони сьогодні поширюють по всій Україні. Бо це, власне, ті комуністи, які тоді знищували наших батьків і дідів, які довели до Голодомору. Це тепер ті самі комуністи, випускники вищих партійних шкіл, які ми оточив собою Попов, сидять тут в Києві, окупували владу київську і не дають можливість проведення виборів разом з їхніми покровителями з Банкової. Отже, тепер наступна ситуація, товариство. Зараз після півгодинної перерви ми будемо розглядати декілька законопроєктів. Перший законопроект про пенсійну реформу. Звісно, що ми його будемо підтримувати, тому що, ви знаєте, під час виборчої кампанії ви нам казали, і ми постійно про це говорили, що треба скасувати цю бандитську ганебну пенсійну реформу. Пенсії треба нараховувати за стажем, треба встановити максимальну і мінімальну різницю п'ятикратну між пенсіями. Але то, що зараз начудила партія регіонів з тими ж таки комуністами, пенсійній реформі треба скасовувати. Буде декілька законопроєктів по європейській інтеграції, які, звісно, ми також підтримуємо. І нарешті розглядатимемо питання по Києву, по виборах київського міського голови і депутатів Київської міської ради. Ці вибори мають відбутися другого червня. Наразі нам складно сказати, бо партія регіонів як флюгер. То вони готові йти на переговори по Києву, то вони вже відмовляються йти на переговори по Києву. Але ми розуміємо, що вони не хочуть виборів, бо вони ті вибори програють. Але я ще раз хочу сказати, не політизуймо, і як голова партії «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підкреслю це, не політизуймо це питання. Бо сьогодні тут, на вулиці, перед Верховною Радою, все-таки вийшли кияни, які потребують, щоб місцеве самоврядування було в нашій столиці, і вибори в Києві мають відбутися однозначно. Після голосування по Києву ми з вами ухвалимо рішення, що будемо робити. Треба буде блокувати – будемо блокувати. Треба буде залишитися – залишимося. Треба буде, що теж, до речі, важливо, розійтися по всьому Києву. Товариство, дуже важливо, по всьому Києву вам, активістам, розійтися від хати до хати, у ваші оселі, до ваших сусідів, до родин, до знайомих, хто вчиться в інститутах, до своїх однокурсників, хто має роботу, до співпрацівників. Людям розказувати правду і піднімати людей на подальші акції протесту. Сьогодні нас багато, але нас наступного разу має бути ще більше. Оце наше завдання на сьогоднішній день. Наразі тиснемо, ми потребуємо чути ваш голос вулиці там в парламенті, а ми в свою чергу добиватимемося позитивного голосування по Києву. І ми переможемо тоді. Слава Україні!
Слова великого Симоненка, який сказав: на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від гніву репає земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає, сука, на петля народного гніву. Це було сказано рівно сорок п'ятдесят років назад великим Симоненком, якого вони також замучили в шістдесят третьому році. Так, друзі, а зараз я вас дуже прошу, привітаю на повні груди лідера об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсенія Яценюка!
Слава Україні! І слава киянам, які прийшли сьогодні боротись за своє право мати мера в нашому місті. Ми, як опозиція, виставили три вимоги. Перша вимога – обрання законного мера. В кожному місті є мер, а в українській столиці немає. Хіба Попов може називатись мером, скажіть мені? Їм не містом управляти, а свиням хвости крутити. От що вони вміють робити. Міф, міф про те, що партія регіонів – це партія господарників. Міф про те, що партія регіонів – це партія професіоналів. Міф про те, що партія регіонів – це партія стабільності. В місті Києві розсипався. Партія регіонів – це партія злодіїв і непрофесійних людей. От хто вони такі. Ми поставили вимогу, щоб сьогодні парламент приступив до голосування постанови про призначення виборів. І це, дорога київська громада, не просто вибори мера Києва, зрозумійте. Якщо вони не проголосують за вибори мера Києва, як ви думаєте, що буде з виборами президента України? То саме. Вони так само перенесуть вибори президента. Що буде з виборами обласних і міських рад? Те саме, вони їх будуть переносити. А чому вони переносять вибори, знаєте? Тому що вони програють ці вибори, і тому вони їх переносять. І наше завдання добитись того, щоб київська громада, столична громада і Україна отримала свого мера, який представляє інтереси киян і інтереси українців, і який буде готовий разом з киянами боротися за наші конституційні права, як у свій час боролися в дві тисячі четвертому році, як у свій час боролися в дев'яностому році. Перемога в Києві є запорукою перемоги на президентських виборах. Ми повинні перемогти в Києві, повинні?
І ми повинні перемогти на президентських виборах. Повинні! У нас є ще дві вимоги. Друге, зараз будуть голосувати наше скасування пенсійної реформи. Тому що ми, як опозиція, виставили цю вимогу скасувати пенсійну реформу. Але є такі хитрі потвори комуністи, які домовилися з партією регіонів, їм треба якось легалізувати свій союз. І вони кажуть, ми будемо голосувати з вами, регіонали, тоді, коли ви поставите в порядок денний пенсійну реформу і в першому читанні проголосуєте. Я вам поясню, що таке проголосуєте в першому читанні. Це значить, ні про що не проголосували. Тому ми поставили другу вимогу. Ми, як опозиція, будемо голосувати за скасування пенсійної реформи і ми вимагаємо прийняття в першому читанні і в цілому. І скасувати цю ганебну пенсійну реформу. Хай крутяться тепер комуняки, як вужі на пательні. І третє. Третє, що стосується нашої вимоги про відставку пана Азарова. Знаєте таку особистість? Окрім того, що прем'єр-міністр видатний знавець української мови, він ще видатний знавець української економіки. Тому що гірше стан речей, ніж в Україні, сьогодні нема ніде. Ми вимагаємо відправити уряд Азарова у відставку, ми їм забезпечимо мінімальну пенсію, Азарова з Поповим на вісімсот шістдесят дві гривни пенсії і новий уряд в країні. Слава Україні! Ми йдемо зараз на погоджувальну раду, будемо пробувати з ними говорити. Не переконаний, от щоб ви знали, вони виборів бояться. Але у нас позиція чітка і проста. Тисячі українців вимагають виборів. Ми йдемо до них вимагати призначення виборів в конституційні терміни. І вам сповістимо.
Спасибі лідери, ми з вами. А ви, друзі, подивіться, що роблять вони. Виступають Віталій Кличко, Олег Тягнибок, виступає Арсеній Яценюк. А вони глушать людей, за яких проголосували мільйони людей.